Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, мої дорогенькі, карту починаємо, вірніше, день починаємо з карти дня. І, як зазвичай, вибираємо інтуїтивно свою карту, хто перший раз. І ви не саме в той день, коли написано, чи четвер, чи п'ятниця, не має значення. Ось, значить, вам треба послухати якусь інформацію. Щира подяка вам за підтримку, за ваші коментарі та вподобайки. І переходимо до розкладу. Сподіваюсь, ви вже вибрали свою карту. І так, карта номер один. Ну, в нас тут, дивіться, справедливість. Ви знаєте, карта справедливості зазвичай виходить тоді, коли ми щось накосячили. І виходить і починає нас рівняти. Тобто, тримайте сьогодні баланс, тримайте сьогодні рівновагу. А, ви знаєте, сьогодні можуть бути навіть речі такі несподівані, такі, знаєте, як магнетичні речі. Магнітиком когось до вас притягне. Ось, а можуть бути е, якісь вибивання якихось документів. Ось. І, до речі, сьогодні дуже важливий день, тому що все на вагу золота. Будьте обережні, що ви сьогодні робите. Тобто, сьогодні йдуть вам дні в карму. А, хто як хоче, розуміє. Я роблю розклад для вас, а не для себе. Тому, як ви розумієте карму, сьогодні ви на неї заробляєте. Ось так. Будьте обережні. Карта номер два. Тут у нас помірність карта, і вона говорить про м, рівновагу, про спокій, про задоволення, про якісь, знаєте, такі відчуття, інтуїція. А, можливо, у вас буде сьогодні такий, знаєте, настрій переливання з пустого в порожнє. Ви, ви не будете розуміти, що, який зміст у цій справі, що я роблю. Я згадую, відверто вам кажу, згадую, дехто мені розповів, каже, кожного разу начальник прийде і каже, чого не робиш? Ну от що мені робити? Таскати воду, виливати на дорогу, знову набирати воду, знову на дорогу. Розумієте, якось безглуздий. От вам може сьогодні здатися день якийсь безглуздий. Ось, але не переживайте, тому що ця карта говорить, набирайтеся енергії, набирайтеся гармонії, будьте сьогодні в гармонії з собою. Це і є порада. Гармонізуйте абсолютно все, пропускайте все через себе. А, не з, тобто, дивіться, це не значить, що сидіть і перебирайте думками все, що ви робите. Ні, пропускайте через себе, не затримуйте цю емоцію в собі, що би сьогодні з вами не було. Попри себе. От хтось там б'ється, то, ну от як сказати, вам сьогодні краще нікуди не влазити. Розумієте? Ось. Але, в принципі, це карта і примирення, до речі. Ось, набереться енергії, світла, радості, здоров'я, до речі, теж це у когось, можливо, здоров'я піде на поправочку. Ось. Хтось, можливо, втомився і захоче відпочити. Якось так. Карта номер три. У нас тут король кубків. Ну, ви знаєте, ця карта може говорити про мистецтво, про те, що вам захочеться сьогодні щось створити, щось приємне зробити. Це також, як і всі кубкові, ну тут це не кубкові карти, але теж про інтуїцію, про емпатію, тобто співчуття, можливо, до когось, можливо, комусь вам прийдеться когось пожаліти, приголубити, приласкати, заспокоїти. Покажіть сьогодні свою сердечність, мої дорогенькі, харизматичність і сердечність. Якщо ви жіночка і знайомитеся з таким чоловіком, вибачте мені, не надійтеся від нього, що він щось буде вам робити, наприклад, гроші заробляти, якийсь активний буде, буде вам дзвонити, буде вас на побачення кликати. Ні. Це а, чоловік, який любить, навпаки, самозакоханий, навпаки, любить, щоб йому компліменти казали. Так, він може вам дуже гарно щось проспівати, якісь віршики розповісти, але далі не піде. Ось, якось так. Харизматичний, звичайно, мужчина. Ось, але для вас він, ну от, Зеленський. Він нічого не робить для своєї дружини. Як він, я згадала, от зараз відступ такий, я згадала, як інтерв'ю в них брали, він каже, а мені ніхто не робить сніданки. Бачили її лице? <laughs> Оце, що би ви для нього не робили, він ніколи не буде задоволений. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Закохуйтесь, робіть щось приємне собі, не забувайте себе і, звичайно, своїх рідних. Гарного, мирного вам дня. На все добре.